Друзі, привіт! З вами рубрика ТОП три і ми в гостях у Candycar. З нами один з їх засновників Юрій Цивілюк. Юрій, вітаю вас!
Настя, привіт.
Рада вас бачити.
Навзаєм, навзаєм. Дякую, що завітала.
Да, і я дякую, що ви дозволили мені.
Дякую.
Candycar – це компанія, яка займається викупом, пригоном авто з Америки, з Європи. Вони допоможуть вам підібрати автівку, участвують в торгах, все роблять під ключ, а також продають ваші авто тут, в Україні. Юра, скажіть, будь ласка, скільки років ви вже займаєтеся, ну, в автобізнесі? Скільки ви вже років?
Приблизно біля десяти років ми займаємося цим професійно. А до цього це було таке хобі, коли ти собі купляв, постійно продавав авто сам собі, і я мав тільки особистих біля сорока, а потім це переросло отак от в допомогу людям і в такий, скажімо, власну справу.
А ще у них є своя площадка, де в них вже є авто, які ви можете підібрати до себе. Підпишіться обов'язково на Candycar, щоб не пропустити їх новиночки. десять років – це півжиття декого.
<laughs> Ну так, так.
Тоді це запитання саме для вас.
Окей.
топ три при підготовці авто до продажу.
Ну, перше, що важливо, якщо ти думаєш про продаж, то думай перед тим, як купляти авто, думай що про те, що колись його потрібно продавати. Тоді ти будеш уважно його підбирати, уважно його дивитися, розуміти, які недоліки, який буде процес експлуатації. Також важливо дуже, коли ти купляєш авто і думаєш про те, що його коли треба буде продавати, ти будеш його гарно обслуговувати, вчасно. Я дуже раджу збирати чеки, обслуговувати на СТО, які дають якісь певні е, ну, бумаги, я назвемо його так, да, чеки якісь дають, якісь є історія обслуговування. Да. Це все дуже важливо при продажі. Клієнти зараз люблять, щоб було підтвердження, бо, на жаль, є багато е, обману, є багато якби неправди в цьому. Тому, коли є підтверджені документи, це дуже супер. Це перше. Друге, друге, що важливо, да, зменшить кількість недоліків. Як правило, коли людина продає авто, коли воно вже ламається, там, надоїдає, десь постійно треба ремонтувати, це значить для багатьох сигнал – треба продати. Тому, значить, хтось продає, а хтось должен це купити. Да? Тому хочете продати гарне авто, да, по гарній ціні, приділіть йому увагу. Може похімчистить, можливо, треба там, я не знаю, десь його трошки полірнуть, можливо, треба щось в ньому підремонтувати. Чим менше недоліків, тим краще. Бо покупці хочуть зараз купити авто, менше париться, щоб, ну, працювати, їздити і не заморачуватися цими речами.
І третій.
Третє, що дуже важливо, визначить реальну вартість, співвідношення стану авто і реальної вартості. Бо багато людей, вони, ну я так назву, в космосі, да, вони хочуть за своє авто дуже багато. Хтось не розуміє, яка ціна. Треба зрозуміти, що це за авто, який його стан, яка його реальна вартість.
Немає поганих авто, да? Є погана ціна. Тому на кожне авто є певна своя ціна. І в Україні, до речі, багато людей питають: ти за скільки купив авто? Це взагалі трошки безглузде питання. Питання, яке, якого року, який пробіг, який стан, а потім уже яка вартість. Тому ці такі прості три речі – це думай, коли купляєш за продаж. Е, друге, забув.
<laughs> Друге, це постійно чеки зберігати.
<laughs> Настя.
Да, це перше.
Е, ні, це, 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 це в першому. Друге, це зменши кількість недоліків, що важливо, да, чим менше недоліків, тим краще. І третє, це реально оціни співвідношення ціна-якість.
І, і ще одне, звертатися до Candycar.
Да, можна звернутися до тебе, ми в цьому всьому допоможемо, да, знімемо цю головну біль.
<laughs> Дуже вам дякуємо, що ви запросили до себе. Ребята, чекайте, ми ще до вас.